Вітаємо у 7Sky! В просторі 7Sky одним із модулів уроків є домашні завдання. Домашнє завдання задається викладачем при редагуванні чи створенні уроку. Адміністратор простору має можливість додавати або редагувати домашні завдання до будь-якого уроку. Вчитель та т'ютор в межах закріплених за ними дисциплін та груп. Редагуючи або створюючи урок, додайте домашнє завдання за допомогою відповідного чекбоксу. Вкажіть назву та опис, додавайте файли, встановлюйте дедлайн здачі роботи при потребі. Після збереження домашнє завдання буде доступне в картці уроку та в таблиці домашніх завдань. Викладач може перевірити та оцінити вже готові і завантажені роботи. При необхідності додайте коментар, ведіть діалог з студентом у вікні чату. Обговорення в коментарях ініціює педагог. Активуйте чекбокс «Перевірено», щоб надати відповідний статус завданню для роботи цього студента.
Студент має доступ до завдань через віджет на головній сторінці, таблиці домашніх завдань або з картки уроку в розкладі. Виконавши завдання, завантажуйте файли з роботою. При необхідності додайте додаткову інформацію в поле «Опис». Обговорюйте роботу з викладачем в коментарях. Завдання може перебувати в трьох статусах: задане, відправлене та перевірене. Завантаживши роботу, статус завдання зміниться на відправлене. Перегляньте вже перевірені роботи, щоб побачити оцінку та можливі нові повідомлення від викладача. 7Sky. Просто та комфортно.